Да. Розкажіть, будь ласка, ви проживаєте в цьому будинку? Як?
Ми проживаємо в цьому будинку, да, в цій квартирі, куди втрапила ракета.
На 10-му поверсі.
На 10-му поверсі.
Ви в цей момент були вдома?
Ми в цей момент були на лівому березі в каравані.
Да, у нас спрацювала сигналізація, і ми зрозуміли, що щось не то, мабуть.
Так, да. Ну, ми нам почали писати в чатах вибух, і спрацювала сигналізація, і ми швидко приїхали сюди, ну вже почали всі дзвонити, знайомі, тут хто поруч живе, знає, що ми тут живемо, почали дзвонити і питати, як ми, і казати, що у нас вже квартири вже немає.
Вдома хтось є, кіт, собака, знаєте, часто буває.
Ні, ні, На щастя, нікого не було в нашій квартирі саме, тому так.
Слава Богу, нікого не
Тобто квартири цілком немає?
Ні, не кирпичика.
Немає. Це Немає, да. Це наша квартира, в яку, схоже, втрапило або нижче, і у нас все, квартири більше немає.
Будинок 10-поверховий?
10-поверховий.
Так.
Ви про сусідів знаєте чи
Поки нічого не відомо, пускають.
Нічого не відомо, не знаю. Не знаю.
Невідомо.
Да.
Де ви будете, вибачте, це таке питання, де ви сьогодні будете ночувати? По факту, все, що залишилось з вами ось зараз, це все, що...
Так, і плаття, яке моя дружина купила в каравані.
Так, і все.
Все, більше нічого немає. Ні, ночувати є де, ми можемо у батьків дружини переночувати. Також Друзі пропонують притулок, всі дзвонять, турбуються, пропонують притулок, тому переночувати буде де.
Або друзі.
Будь ласка, як вас звати?
Ім'я, просто ім'я.
А вас?
Олександр і Ольга.
Ольга.
Ви давно тут живете?
Півроку.
Півроку.
Олександр і Ольга.
З минулої осені. Так.
А скажіть, будь ласка, ви були поруч біля будинку?